Закритий на ремонт. Від сьогодні їздити Львовом буде ще важче. Рух трьома важливими вулицями обмежили. Водіям автівок доведеться об'їжджати Хмельницького, Замарстинівську та Клепарівську, а пасажирам трамваїв ходити пішки.
Стара частина вулиці Хмельницького таки дочекалася ремонту, якого не бачила десятки років. Пан Олег живе в цьому мікрорайоні з дитинства. За п'ятдесят п'ять років життя жодної ремонтної техніки тут не бачив.
Не помню. Ні, дійсно не помню. Останній раз, як робили, ну, тоді внизу, десь там, на, ну, коло школи, вісімдесят сьомий, щось там ремонтували, а тут нічого не ремонтували зовсім.
Мешканці тішаться, водії більше зляться. Вулицю хоча і відремонтують, але до кінця робіт будуть не їхати, а літати.
Самі не знаємо як. Якось будемо, а якось. Будемо починати з замку і возики в руки і будемо тягати.
Та Кривоноса лишиться хіба що через верх, через високий замок більше. І по Пелехатого дві дороги.
Припинить рух на Хмельницьку, Замарстинівський і електротранспорт. Трамваї номер чотири, п'ять та шість не курсуватимуть. Постраждають як пасажири, так і підприємство. Рейси відновлять аж в кінці листопада.
Ми в день втрачаємо десь біля трьох тисяч кілометрів. Це десь, враховуючи розрахунковий тариф, це становить біля сорока п'яти тисяч гривень. І в місяць це вже є, ну, більше мільйона.
На вулицях Хмельницького та Замарстинівській будуть міняти трамвайні колії та дорожнє покриття.
Сьогодні не ремонт, сьогодні ми перекриваємо. Сьогодні почнуть знімати контактну мережу, і до кінця тижня там вже почнеться активна ремонтна фаза. Нема ради, тому що це є одна вітка з вулицею Городоцькою, і трамвай не ходить, тому треба максимально цей літній період використати.
Для проїзду закрили і вулицю Шевченка на ділянці від Клепарівської до Хорватської. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.